Перший старт у новому році. Представники королеви спорту розпочали сезон чемпіонатом області, який проходив у залі спортивної школи Олімпійського резерву номер 2 імені Верхоланцева. Головна мета змагань – відібрати учасників на чемпіонат України.
Мета цих змагань – це подивитись резерв наших юних спортсменів і відібрати найкращих для участі в чемпіонаті України.
На таких змаганнях хотілося бачити більше учасників, каже президент обласної федерації Геннадій Заболотний.
Тут приймають участь виключно вихованці спортивних шкіл. От. І по-друге, можна сказати, що ці змагання, вони є одними з самих презентативних, тому що ну, в них повинні приймати участь всі райони, майже всі райони Кіровоградської області, але на сьогодні ми бачимо, що деякі райони не приїхали, ну, в силу певних обставин.
Учасниками чемпіонату стали більше 100 спортсменів з різних районів області. Вони визначали кращих у бігу на спринтерській та стаєрській дистанції, стрибках у довжину та висоту і потрійному стрибку. Триразова чемпіонка області серед дівчат Дар'я Павлюк ці змагання розглядає як один з етапів підготовки до чемпіонату країни.
Хочу показати хороший результат на дистанції 60 метрів та на потрійному прыжку. Я для себе суперників не бачу на області.
У бігу на 60 метрів Дар'я перемогла з результатом 7,7 секунди. Вона та ще 13 переможців обласних змагань стануть учасниками чемпіонату України, який проходитиме у Запоріжжі 27 та 28 січня. Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту.